Україна та США – країни, які відтепер будуть разом долати труднощі. Разом із США Україна стане процвітаючою. Кожне місто України має знайти своїх друзів у Великій Америці, великих людей свободи. Полтава, можна сказати прямо, вже знайшла. Це місто Мідвей і його громада. Влада Співак нещодавно відвідала місто Мідвей, штату Юта. Зокрема, зустрілася із мером міста, громадою та дітками в школі. Дітки намалювали малюнки та продали на благодійному ярмарку. Вилучені кошти передали на купівлю генераторів для дитячої лікарні. Дітки в Америці знають, що діти України страждають без світла. Коли їх запитали, про що ви хочете спитати владу, вони в один голос сказали, чи є у дітей Полтави світло. Громада Мідвею зібрала сто тисяч доларів на генератори для полтавських лікарень і продовжить допомагати Полтаві регулярно. Це суперпотужні генератори, які працюватимуть і даватимуть енергію нашим лікарням навіть у випадку блекауту. Влада Співак продовжує об'єднувати цілі міста світу задля допомоги Полтаві. Слава Україні!